Один із найхаризматичніших екзорцистів Римо-католицької церкви в Україні, отець В'ячеслав Климбовський, сказав мені якось, що найстрашніше прокляття батьківське. Отже, чи погоджуєтесь? І якщо так, то чому?
Погоджуюся, бо батьки мають владу над дитиною. До вісімнадцяти років повністю мають владу над дитиною. Є така е, історія, е, реальна історія. Маленька дитина е, народилася у батьків. І дитина мала коліки. Коліки мали такі, що не можуть нічого справитися, що там не давали. І нарадили е, дитину відвести до бабки, щоб бабка злила віск. Вони поїхали до бабки, бабка зливає віск, але дивіться, з дозволу батьків. І бабка каже: йой, ваша дитинка така гарна, така, мені так подобається ваша дитинка, я хочу, щоб вона взагалі не хворіла ніколи. Я вам, я подарую цій дитинці кулончик. Може, ви чули цю історію? Мені ділився exorcist. Це не, не, не на моїм досвіді, але той отець, який молився, розказував. І подарували кулончик цій дівчинці. І все, і дівчинка росте. Перший рік, другий, коліки пройшли, вона здорова, вона пішла в садик, всі хворіють, вона не хворіє. Вона пішла до школи, всі хворіють. За, щоб ви розуміли, за всю школу вона ні разу не захворіла, ніякою хворобою. Помогло? Суто фізично так. І що, що стається далі? Вона виростає, і вона поступає в інститут. вісімнадцять років тільки минає. От вісімнадцять років в неї є, повністю міняється що? У неї вона стає дорослою в духовному світі. Вже має до неї доступ сатана. Батьки, як би то не було, батьки хотіли добра. Те, що вони поїхали до баб, до тої бабусі, вони не, не розуміли і не знали, що вони відкрили двері сатані. Але вони за дитину молилися, вони заступалися, вони її благословляли. І до вісімнадцяти років їхня влада, добра влада, мала певний, е, певну таку, знаєте, певний захист, каску на тої дитини. Ну тільки їй вісімнадцять років минуло, вона йде з інституту і по дорозі думка. Через, вона йде через річку, думка, думка скинься в, в річку. Вона настрашилася. Побігла додому. Думає, що щось перевчилася або ще щось. Думає собі, зроблю собі їсти. Ріже салат і думка, поріж собі мене. Вона взагалі не розуміє, в чому справа. Вона пішла, думає, піду помиюся. Вона напустила у ванну води, думка, втопися. І ці думки кожен день, кожен день, кожен день переслідували. Бачите, тому батьки мають пряму владу над дітьми. Якщо я кажу, я тебе благословляю, то це діє. Но якщо кажу, я тебе проклинаю, або сам дозволяю, відкриваю двері сатані, о, це діє дуже сильно. Особливо на, на дітей. Тому діти можуть страждати.
А як це проявляється, якщо, не дай Боже, ну там бувають різні емоційні припадки, наприклад, батько чи матір, ну, були втомлені, були там ображені чимось, і отак от, не подумавши, що називається, ляпнули. І воно приклеїлось до дитини. Що з дитиною протягом життя може відбуватися?
Може відбуватися те, що вона сказала. Наприклад, я там злосний і дуже кажу, та, та ти там йолуп, та з тебе нічого не буде. Ну і потім прикл... то, то до неї прикликла, і з неї нічого не, не виходить. От я кажу вам з власного власного життя. Я був хлопцем. У мене не була родина священича. Я був середнім е, сином. Старший син то був весь батька. Тато майстер, брат майстер, все знає, все розуміє. Сестра молодша на п'ять років, і сестру все. А хто працював, це я працював. Але я мав таку натуру, що я всюди мусив залізти. І всюди залізти. Я десь то поломлю, то поломлю. І тато каже до мене, ти попсуй майстер. Ти попсуй майстер. Потім, що тато мене бере, щоб тато майстер на циркулярку, щоб дошку потягнути. Я мушу тримати. І тато мені каже, ну що ти дошку не можеш рівно потримати? Ти ні на що не здатен. І я не знаю, як вам то пояснити, що просто мене наскільки та, та інформація, ота, я ні на що не здатний, я нічого не вмію, я гірший за інших. Мене настільки це накрило, що мене в школі почали всі ображати. Навіть дівчата били. Представляєте, я собі не міг дати ради. Я себе не міг захистити. Я найсамий гірший. Я, з мене нічого не буде. І я в такому стані поступив в семінарію. Я тільки в семінарії почав відставати, знаєте, як, від, як відхолоджуватись. Я почав просто себе трошечки більше пізнавати. Но я себе пізнав найсаме більше це в, це в подружжі. От я тоді в подружжі став самим собою. Хоча деякі комплекси ще залишалися. До, до однієї зустрічі у мене з, з отцем Романом Братковським. От бачите, ці комплекси, які батько мені колись вклав, що я не справлюся, що другі кращі, що в мене нічого не вийде. Ну і в мене сумніви. Я вже читаю молитви екзорцизму. Але я ще, крім того, є такий, ну, я належу до харизматичної віднови.
Ну і те, що молитва прослави, чи інші йдуть молитви, дуже сильна критика, реакція других священників. І на мене це вплинуло. І я думаю собі, то, певно, я щось не так роблю, то чому на мене мають так говорити, а може, я дійсно не правий. І я в тому стані поїхав до нього, а він мав реколекції, зараз скажу, ой, Радивилів, то є, здається, Волинська область, містечко Радивилів. Він мав реколекції. Я до нього поїхав і кажу, слухай, в мене якась така постійна проблема, що я ну, сумніваюся, чи я щось правильно роблю, чи ні. І він за мене молиться і каже, а ну починай відрікатися від всякого комплексу неповноцінності. Від те, що ти не, що ти гірший за інших, що в тебе нічого не вийде. Я починаю це відрікатися, мене починає наскільки так глибоко то відкривати, я починаю плакати. І я розумію, що це все від батька. Так, що тато мені сказав, що я не зданий, що я нічого не вмію. Бо я завжди маю дивитися на інші, інші кращі, а і, і, і ця думка, що я е, нічого не вмію, а інші знають краще, мені, мене блокувало у моєму служінні. У моєму служінні тепер. Навіть exorcist, навіть як харизмата. І мене наскільки це почало звільняти, а тепер отець каже тоді, каже, каже, я аксіос, я достойний, я достойний. І я почав говорити це десь так, ну не три рази, а десь, можливо, десь сім-вісім разів, і така радість прийшла. І такий мир прийшов. Я розумію, що прийшло звільнення. Але це все, що мене тримало, це все було від батька. Знаєте, все це від батька. І з дитинства ми не думаємо собі, що ми можемо ранити настільки дітей. От чому, каже Господь, хто скаже своєму братові дурень, той достойний пекла.
Рак, да.
І коли на тебе, коли ти на свою дитину кажеш, ти дурний, ти, ти, це реальне прокляття. Ти проклинаєш і, і даєш дозвіл сатані бити свою власну дитину, щоб їй не получалося вчитися, щоб їй не получалося самореалізовуватися, щоб вона не могла ще знати, щоб пам'ятати. І це, і це ми винні. І о, то що з дитині пороблено. Та хто її поробив? Ми. Я, знаєте, також маю сина. У нього така своя історія цікава. І я це все проаналізував, бо колись я був молодим батьком. А молодий батько, як ви кажете, емоції на емоції. Ну як ти не можеш то вивчити? Я тобі зараз, знаєте, як то є, то просто злосний. І я одного разу сів, до нього позвонив, він в Іспанії. Я кажу, сину, я хочу вибачитися. Ти в мене молодець, в тебе все вийде. Але я колись казав, знаєте, був такий момент, коли мій Андрій писав, написав на шафі, так, на старій такій шафі, я лузер. Я думаю, ну чому він це написав, я лузер? Як він може бути лузером? Та в нього все є. Але от, можливо, думаю потім, можливо, мої слова, що ти там не так, не такий, як інші, що інші кращі за тебе.
Як євреї виховують своїх дітей, вони ніколи не кажуть, що ось ти, мій сину, гірший за інших. Вони завжди кажуть, в тебе все вийде, ти молодець, ти найкращий. Вони дають таку, знаєте, надію, поштовх. Оце називається стиль благословення, життя благословенням. А ми деколи понаклинаємо своїх дітей, бо ми емоційні, бо ми, нам треба виговоритися, нам треба викричатися. І та дитина бідна вже так починає в це вірити, і в це в неї входить. І знаєте, воно психологічно, так, це психологія, з вами я погоджуюсь, це зараз психологія, але психологія має і духовний аспект. Бо ми, батьки, коли кричали це, не кричали в Божій ласці. У нас нерви були. Ми хотіли в нервах це висказати. І навіть це слово «дурень» – це прокляття. Йолоп, там ще інші там назви. Це прокляття на своїх дітей. І це духовне, яке потім блокує тебе психологічно, і ти не можеш дати собі ради. Я такий був. Але дякую Богу, що Господь мене звільняв частично.
Ви молитесь на мовах, отче?
Так, <laughs> люблю.
А ви розумієте цю силу? Що це за сила така, яка походить від цієї незрозумілої нікому мови, а незрозумілою в словах, але розумілою, зрозумілою в дусі? Що дає ця молитва?
Я не знаю, як вам це пояснити. Присутність. Вона мені присутня, я знаю, що я не можу зараз сказати, що е, як може суто молитва на мовах уприсутнювати Христа. А присутня Христа в нас Слово Боже, святі тайни. Але особиста молитва, і коли ти починаєш молитися, ти розумієш, що зараз Господь промовляє через тебе те, що Він хоче сказати. У мене була одного разу молитва на мовах, одне слово. Знаєте яке? Петре.
Угу.
Я був, зараз вам засвідчу. Я, я е, зійшов на мене, я був охрещений Святим Духом в дев'яносто сьомому році, приблизно два тижні перед е, П'ятидесятницею, помолився за мене такий священник отець Тарас Головай, він зараз в Італії. Дуже гарний, хороший священник. І після того, знаєте, я такий запалився, а я так, це, а то останній курс е, нашої, нашого інституту. Після того я одружився, в мене були такі особисті проблеми, що не міг я ніяк висвітитися. У мене е, син народився, я не можу собі дати ради. У мене життя так трошечки так вниз пішло.
Я мушу за щось жити, треба десь влаштуватися. Я десь влаштувався в Тернополі на роботі, на цим, в столярному, там вікна, двері робили, я там прилаштувався, роблю. Це не моє, бо тато каже, з тебе руки не з того місця ростуть, але я мусив за щось жити. І знаєте, той стан такий, десь три роки пройшло. Я за три, десь два з половиною роки пройшло. Ще, бо я через три роки став священником після закінчення семінарії. Десь два з половиною роки пройшло, і я виліз з автобуса і йду додому, там не, я на, на автобус так, знаєте, що треба було ще півгодини йти. І в мене думка проходить, помолися на мовах. Я думаю, коли я останній раз на мовах молився? Я так повністю загас, повністю загас. Не молився вже нічого. Такий, знаєте, сам себе їм, всі мені винні, там в єпархії винні, що не хочуть мене взяти, висвятити. Всі, навкруг всі винні. Начальник винен, бо не хоче давати зарплату, давали там дев'яності роки, давали цукром, давали мукою. Всі винні, такі, знаєте, такий стан. І думка, помолися на мовах. Думаю, а коли я останній раз молився на мовах? О, десь два з половиною роки. Думаю, хоч, чи мені хоч вийде? Думаю, та попробую. Я перехрестився, кажу молитву Царю Небесний, Утішителю душі істини, помолився, до, призвав Духа Святого і відкриваю уста. Ну, я пам'ятаю, як колись там були звуки Кенара, море, Крістос, Аморе, знаєте, коли, коли, коли я молився. А воно мені зразу, Петре, Петре, а я не, не, не готовий до такої молитви. І я починаю, хочу міняти. Думаю, що це таке Господь? Я, я просто Петре, Петре, це, це не молитва на мовах. А це настільки Господь промовляв, Петре, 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 і зразу думки, Петре, ніхто не винен. Я тебе дуже люблю. Тако проходять до мене думки, я тебе дуже люблю. Ти просто від мене відійшов. Повернись до мене. Я тебе так давно чекаю. І я просто плачу. І нічого, я дозволив цій молитві. Я півгодини йшов і казав тільки Петре, Петре. А плачу, сльози течуть рікою. Я тільки кажу Петре. На другий день я був у сповіді. І через пару місяців став священником. Це просто <laughs> таке свідчення, як, як Господь промовляє. І я це розумію, що через цю молитву на мовах промовляє Господь, що хоче. Я йду на особисту молитву. Я йду молюся на мовах. Стараюся, знаєте, промовлювати, бо ти забіганий, маєш багато служінь, там, те, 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 те. Ви так само до мене дзвонили, я не могли, так, я був на реколекціях, там, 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 там. Но коли я йду на особисту молитву, я починаю молитися на мовах, то мені кожного дня йде. Кожного дня йде. Петре, благословляй людей. Кожного дня, що б я не робив? Я кажу, Господи, що мені? Благословляй людей. А я про що подбаю? Ти просто благословляй людей. Твоє завдання – благословляти людей. І проповідуй. Говори і благословляй.
І я це говорю на мовах, представляєте? Кажу, Господи, може це від мене. Але проходжу така думка, ну, розумієте, навіть якщо й від мене, навіть якщо від мене, то це Божа справа, то це Божа воля. Це якраз та воля Отця, яку виконував Ісус. А я роблю те, що робив Ісус. Проповідував, благословляю, молюся за зцілення, за звільнення. Це те, що каже Господь. Тут я навіть не сумніваюся, що це, що це саме Господь промовляє. Тому апостол Павло каже, я хочу, щоб усі молилися на мовах. Люди бояться зараз цієї молитви, особливо зараз, знаєте, є дуже велика реакція у всьому світі, у церкві є велика реакція на харизматичний рух, бо це щось не те. Ну, то треба.
Багато хтось засуджує, да, багато хто засуджує, так.
У чому засуджувати? Звичайно, що я, наприклад, ніколи не молюсь, не молюся на, мо, на мовах публічно. Отак, наприклад, виходжу, і зараз я буду за вас молитися, і так руку там простягну, і молюся на мовах. Я молюся з серцем. Якщо в тій молитві йде пару слів на мовах, то це тільки пару слів. Але вони такі, що навіть ті люди, які слухають, наприклад, Крістос Аморе, дуже часто йде на Крістос Аморе, але люди розуміють, що Христос – любов. Крістос Аморе, воно йде так. І там, наприклад, Тера Аморе, тобто земля є в любові. І я це розумію. Але і люди, котрі слухають, думають, що це якась латинська мова, <laughs> чи ще щось. Але це тільки пару слів. Бо апостол Павло каже, що для церкви треба говорити слово пророцтва. Треба говорити слово, яке відкриє людину на, на Господа. Це саме головніше. А для тебе дар мов, це я вважаю, що це для особистого. Для особистого зростання, для особистого спілкування. Коли ти молишся на мовах і тебе наповняє Дух Святий. Я кожен раз, коли молюся на мовах, я не то, що відчуваю, я от не, не то, що розумію, я знаю стопроцентно, зараз є присутній Святий Дух. Він завжди присутній. І нема такого моменту, щоб Святий Дух не був присутній у нас. Але саме зараз я відкритий на нього. Саме зараз я можу його почути. Саме зараз я здатен його прийняти. Саме зараз я, не мов, знаєте, кажу, Хендехох, Господи, я тобі здаюся. <laughs> Ти кажеш, я просто слухаю. Ти говориш, ти промовляєш. Саме тоді, коли я промовляю на мовах, Господь до мене достукується часто. Ну, саме на тій особистій молитві Господь каже, благословляй людей. І я це розумію, я це чую, я це приймаю. І воно мені, як не знаю, я цим живу. Я просто цим живу.
Дуже багато людей хочуть, наприклад, щоб я помолився на вилиття духа, щоб вони молилися на мовах. І я кажу, просто тоді, коли буває так, що я помолився, і потім людина каже, в мене там, не знаю, ні з того, ні з сього, якісь пішли звуки, якісь пішли. Я завжди хочу, щоб людина промолилася зі мною. І хочу подивитися на реакцію, що ти відчуваєш. Бо якщо коли людина молиться на мовах, то не може тебе тако, знаєте, ти молишся на мовах і тебе тако трясе, або ти тут в такому, знаєте, зціплені. Це щось не то, значить, щось треба іншої молитви, екзорцизму <laughs> або розпізнання, щось там є, маніфестує. Бо Святий Дух – це завжди любов, це завжди спокій, це завжди мир. Це треба бачити, бо треба розпізнавати. Е, знаєте, був такий момент. Десь вже знали, так багато священників знають, що я молюся на мовах, і багато критики. І ми зібралися екзорцисти, і був між екзорцистами отець Ян Білецький. І отець Ян Білецький каже, ну буває так, що мови бувають несправжні. Що так, наприклад, в нього таке було, бувало, що біс говорив іншими мовами, але це не було молитва на мовах. Я кажу, отче, то треба розпізнавати, то завжди видно. Я кажу, давайте я стаю зараз, а ви помоліться наді мною, а я буду молитися на мовах. Ну, бо я хотів захистити, та, бо, бо, бо наприклад, отець Ян тоді казав, ну, треба обережно, можливо, треба людям казати, що вони не молилися на мову, бо може промовляти біс. Я кажу, та не завжди, просто треба мати розпізнання. Кажу, давайте ви помоліться наді мною. Я клякаю. А він поклав на мене руку, і він молиться за мене. А я молюся на мовах, Бога прославляю. А він так, знаєте, подивився на мене. Хай тебе Ісус благословить. Кажу, і вас, отче, хай Ісус благословить. Ну, я готовий ділитися з тим даром, я готовий благословляти, я готовий відкривати. Бо те, що дано нам у Святому Письмі, те, що дано нам Духом Святим, ці харизми і дар мов, воно ж не дано для початку. Кажуть, о, то дар мов потрібен був на початку церкви. Так? Хто вам сказав, що на початку церкви? Я, наприклад, зараз живу тим даром. Я не знаю отця Романа Братковського, я знаю отця Тараса Бровді, прекрасних священників, отця Олексія Саранчука. Мої друзі, ми молимося. І я бачу, як Бог їх веде. І молитва на мовах їм не мішає, а навпаки, дозволяє ще більше, ще більше, ще більше служити. Тому я вважаю це великим благословенням, дар мов.
Абсолютно погоджуюся з цим, тому що, ну, пересвідчував певне таке натхнення, коли хтось молився, так, поклада-, накладаючи руки на чоло, і це було якесь відчуття небесного польоту, да, це реально. Отче, от Що робити з неблагополучними сусідами? Часто можна почути таке: ой, там оте сусідка, там то яйця кидає, то якісь ніжки курки, то якесь пір'я, то якесь волосся, то якісь гвіздки, то о, ще по квартирах різні люди є, там чи оргії влаштовують, чи ще якесь. І, е, нема ради з ними домовитись якось. Вони, ти відчуваєш, як з тих квартир чи з тих будинків ну, сіється якесь таке неблагополуччя, яке просто роздирає тебе, ти це не можеш чути, відчуваєш якесь таке, ну точно, що присутність чогось злого. Як від цього можна захиститися? Чому? Тому що я е, читав колись е, двотомник Габріеле Аморте, відомого ватиканського exorcist, легенду. По його сценарію, можна так сказати, були фільми зняті, там з тим же Ентоні Хопкінсом, там і режисер Фрідкін там знімав теж по мотивах того ж, ну він був консультантом.
Так.
То він казав, що інколи бувають прокляті місця, що не залишається нічого іншого, як просто звідти з'їхати.
Так, буває деколи. Так.
Коли це стає ясним, що ні, ради не можна зробити, і в результаті чого ці місця стають настільки проклятими, що їх не можна вимолити?
Дивіться, буває так, що е, ти живеш у цьому місці і постійно в тебе в хаті е, болить голова, е, різні прояви, тобі дуже погано, дуже, ну дуже погано. Е, найперше, що треба це зробити, це покликати священника і освятити. Освятити себе, освятити хату, освятити дім, освятити навіть то місце. Я завжди, коли там я благословляю, я завжди екзорцизмую місце, так? І я йду, наприклад, і на, кажу, на, настаю на подвір'ї, кажу, на чотири сторони світу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа я благословляю, екзорцизмую. І ти розумієш, що бувають люди, які хочуть занести прокляття назад. От місто, от село Горошова, є таке село. Я був одній, за дозволом священника, священник благословив, щоб я благословив, екзорцизмував це подвір'я, там постійні якісь такі біди, там все включалося, там просто прояви такі полтергейсту були, там, звичайно, надзвичайне щось було. Ну, я розумію, що тут це місце прокляте, так як ви кажете, це, я з вами погоджуюся. Я прийшов, я благословив, екзорцизмував, а так само особливо вхід, знаєте, браму, е, хвіртку з дороги, з дороги якраз на, на це подвір'я. Я покропив святою водою, і так мені прийшло на думку їм сказати. Просто кажу, спостерігайте. Чи часом сьогодні ніхто, ніхто не хоче вам щось принести?
Просто не, не беріть нічого, скажіть, нам нічого не треба. Але якщо, наприклад, хочу щось да, щось у вас взяти, ну, звичайно, що ви маєте обов'язок допомогти. Але візьміть, наприклад, ви прийшли, наприклад, не знаю, чи сіль вам треба дати, так? Чи треба дати чи якісь яйця, чи якісь квасолі, то село. Просто благословіть і покропіть святою водою. І тоді давайте, нема питань, давайте, допомагайте. Але старайтеся нічого не брати. <clears throat> Я благословив, екзорцизмував, поїхав додому. І вечором дзвонить до мене та сама жінка, там, де я був, каже, ви поїхали буквально за годину часу. Іде одна жінка і щось несе в фартусі, щось вона несла, знаєте. І хоче зайти. <laughs> Хоче зайти у фіртку. А каже, я дивлюся через вікно. Ну вона не може зайти у фіртку. Вона хоче в фіртку зайти, а не може. Вона не може зайти. Вона раз попробувала, потім відійшла. Щось почала плювати, щось направо, наліво, щось плювати. Нічого не поможе, не відійшло. Вона постояла, каже, п'ять хвилин і пішла додому. Просто пішла. Це є свідчення того, що є оці речі. Але коли, наприклад, навіть не допомагає екзорцизм, коли ти екзорцизмував дім і не допомагає екзорцизм, ну тоді старатися, напевно, можливо, щось чи поміняти. Але це, знаєте, як то є важко. Треба переїжджати, треба їхати. Коли ви бачите, що є, наприклад, і, і ви дійсно бачите, що з тої сторони сусіди там підкидають, чи ще щось, просто покликати священника, благословити чи екзорцизмувати, наприклад, дім. Молитва екзорцизмування дому, вона просто той священник просто має попросити благословення у єпископа, бо це не екзорцизмування особи, це місце екзорцизмування. Але все рівно треба попросити благословення єпископа, і кожен священник може цей дім освятити і екзорцизмувати місце, саме місце. Я кажу священникам, ви самі можете це робити. Там є молитва на відігнання злої сили з, з певного місця. І це діє, це завжди діє. Завжди захист приходить, мир і спокій. До мене дзвонила одна жінка з Франції. Вона почала дивитися молитви за зцілення, а я, ми все мали, мали так в кінці молитви за зцілення, де я йду благословляю людей. І так я благословляю людей, йде прослава, молитва прослави. І я, йде молитва прослави, і вона тут слухала. Вона пішла, поміняла роботу, у Франції пішла на, на свіжу роботу, і вона там почала жити, у тім, у тім, у тім, у тім домі. І тут її вночі щось скидає е, цей з неї ковдру і починає її дусити. Так кожної ночі. І вона дуже налякалася, і до неї думка прийшла включити прославу. А вона якраз слухала прославу. І вона включила прославу. І каже, поки грає прослава, вона мене не чіпає. Прослава йде, <laughs> вона не чіпає. Каже, то вона вже тепер понаписувала дуже багато, навіть на флешку, потім поскидала, що воно грало цілу ніч. Я кажу, ну, але це не є робота, цілу ніч у вас буде прослава грати. Вона до мене дзвонить, що робити, бо прослава мене захищає. Я кажу, ви узнаєте, що тут відбулося, ну тут щось мало відбутися. І вона пішла, поговорила з, з господарями цього дому, і вони кажуть, що в цій хаті два роки тому повісився шістнадцятирічний хлопець. О, дух смерті, ясно. Я кажу, попросіть, або щоб вони дали дозвіл, покличте священника, щоб освятити. Ну, вони покликали священника. Священник просто освятив хату, без екзорцизму. Освятив хату. Я кажу, тепер, вона каже, о, вже хату, вона до мене позвонила, хату посвятили. Що мені робити цієї ночі? Я кажу, спіть без прослави. Побачите, що все буде добре. І вона спить, до тепер там на тій хаті без прослави.